Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Я вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Малята, я хочу сьогодні з вами намалювати щось дуже цікаве. А що ви дізнаєтесь згодом з нашої загадки? Випливає з-за гори, загляда усі двори. Сіє, сіє по золоту, всіх скликає на роботу. Осіває все навколо чарівним жовтеньким колом. Доня дивиться в віконце. Тату, тату, сходить сонце. Сонечко на наших хмаринках сходить. Як ви всі бачите, що починається весна. Незабаром почнеться весна. Почне сонечко все більше і більше нас гріти. А після весни в нас буде яка пора року? Звичайно, літо. Зараз у нас з вами тиждень масляної. Я пропоную вам намалювати сьогодні сонечко. Але не просто намалювати, а чимось цікавим. Зараз ви дізнаєтесь, чим саме. Перш ніж ми почнемо наше заняття, підготуйтеся до нього. Для цього нам потрібно буде листочок блакитний або синього кольору, як я взяла, фарби, пензлик, водичка. А тепер найцікавіше – виделка. А ще ось такий предмет. Хто знає, що наша матуся повинна робити? Робити картоплю пюре. Правда, малята? От ви хочете зараз запитати, що ми будемо робити з такими цікавими предметами та чим воно нам допоможе в малюванні? Зараз я вам розповім. Ми повинні розмалювати ось оцю частину нашого такого цікавого предмета жовтим кольором. І ми будемо робити відбиток нашому сонечку. То що, починаємо? Наш пензлик змочили в водички і набираємо якого кольору фарбу? Звичайно, жовту. І ось так, бачите, малята, намазуємо. Мені незручно змащувати наш ось такий цікавий предмет пензликом, тому я взяла шматочок губки і ось так його буду, бачите, змащувати. Менше потрібно води для того, щоб наш малюнок був гарним. Набираємо як можна більше фарби, щоб наше сонечко було гарним-гарним.
Так. Ось так. Зараз змащуємо. Бачите, я вже намазала. Тепер я вам покажу, як же ж ми повинні зробити відбиток на нашому аркуші. Беремо наш цікавий предмет, змащений вже жовтим кольором фарбою. І ось так робимо відбиток. Добре притискаємо, щоб відбиток наш був гарним. Ось так. Якщо у вас не зовсім вийшло так, як у мене, можна ось так трішечки додавити або домалювати пензликом. Жовтим кольором. Ось таке в нас виходить з вами сонечко. Але не вистачає нам що? Промінців. Правильно. А промінці ми будемо з вами малювати за допомогою виделки. Також потрібно нам виделку ось тут розмалювати жовтим кольором. А тоді будемо з вами разом ставити штампики. Так? Також змащуємо виделку добре. Ось так. І ось так зараз я вам покажу. Будемо ставити штамп. Ось так. Ось так. Ось такі промінці повинні бути. Якщо у вас не виходить ставити штамп за допомогою виделки, можна просто за допомогою пензлика нашого домалювати трішки, як це робитиму я. Але не забувайте, малята, що наші промінці можуть бути не лише жовтого кольору, а якого ще? Можуть бути червоного кольору. Правда? Справді, малята, я говорю правду? Зараз, хвилиночку. Ось так. А тепер ми намалюємо червоні промінці. Зараз набираю. І не забувайте, що потрібно правильно тримати наш пензлик. Ось так.
Ось так. Де-не-де червоним кольором ми помітили. А тепер можна намалювати нашому сонечку очі, носик та губи. То що, малюємо? Я вже нашому сонечку намалювала очі, брови, нос і рот. Дивіться, ось таке гарне сонечко в мене виходить. Бачите? Промінці червоного та жовтого кольору. Губи в нас червоного кольору, брови, очі й носик у нас чорного кольору. Ось таке гарне сонечко сьогодні ми з вами намалювали. Я буду чекати фото ваших сонечок. Яке ж у вас вийшло сонечко? Таке чи ні? Чи якесь інше? До побачення, мої малята! До нових зустрічей!